Всім доброго дня, доброї пори часу. Зараз знаходжуся у Франції і перевожу транспортний засіб, який позаді мене, для наших військових в Україну. Kia. Бачите, вже пофарбували в Іспанії хлопці, молодці. Дякуємо Асоціації українців міста Картахена, громада, і її керівнику Ігору Михайлову, який організовує, об'єднує людей, і всі люди спільно збираються, допомагають нашим Збройним силам України. От такий транспортний засіб ми з Іспанії будемо передавати нашим військовим. Я думаю, що це буде дуже хороший подарок для них, оскільки вони такі, власне, і просили. Так що всім ще раз перемоги, щоб ми обов'язково в цьому році, 2025 рік, нас зараз перемогли тих москалів, орків і так далі. Ну, недобрих людей, будемо так говорити, які вирішили взяти силою нашу неньку Україну і <clears throat> намагаються її знищити. Їм однозначно це не вийде. Ми всі разом, це є одне ціле, це є сила, і ми переможемо. Слава Україні! І героям слава! Нашим військовослужбовцям Збройних сил України. Слава, слава і слава! Ви молодці, ми вам будемо допомагати.